На озеро по медалі у Добротворі завершилась одинадцята регата з веслування на байдарках і каное. На воду вийшли найвправніші умільці з усієї Західної України. Шлях до фіналу змагань для двох сотень учасників був нелегким. Каноїсти та байдарочники по черзі долали двісті та п'ятсот метрів. А в останній день змагань боролися у напівфіналі за переможні місця.
Все залежало від нього, який він темп накрутить. Він накрутив темп, виграли все.
Та бо я, по-перше, перший номер, даю темп. Він за мною гребе. І тому ми так заїхали гарно.
Ця регата і старт, і фінішна пряма водночас, адже дехто лише починає тут свій професійний шлях, а хтось розганяється перед серйозними запливами.
Це команди Хмельницької, Тернопільської, Рівненської, Волинської, Чернівецької, Івано-Франківської та Львівської областей. Е, Є двадцять чотири команди, е, двісті одинадцять учасників. І на цих змаганнях ми відбираємо три кращих команди, які будуть приймати потім участь у фіналі.
Не гірше за хлопців веслують і дівчата. На старті десять байдарок двійок. Шанси не зовсім рівні. З перших секунд лідирують ось ці панянки. Софія Коваль та Ольга Шостак. Три роки разом та на голову вищі за інших учасниць.
Ми стараємося попадати разом, відчувати кожний грибок одинаково. А що іншим не вистачає? Просто не можуть так ском... Та, <laughs> сили не вистачає.
Як ви думаєте, в чому ваша сила?
Наша сила в тому, що ми вже довго в двійці, тренуємося багато. І нам дуже легко, чемпіони України все-таки.
Для чистої перемоги найбільше слід відпрацьовувати темп та щільні гребки, радять перед стартом хлопці-каноїсти. Перші двісті метрів шанс на перемогу дають аж чотирьом учасникам. Однак вже за першими буйками у лідери випливають лише двоє. У напруженій греблі перемагає шоста вода.
Це просто треба витримати цей натиск, як йдуть два спортсмена на рівні. І це треба психічно просто витримати це навантаження. А так все.
А вже у вересні на воду у Добротворі вийдуть човни учасників міжнародної регати. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.